Вітаємо у рішенні LIGA триста шістдесят Керівник. LIGA триста шістдесят – це одна потужна ай ті-платформа для управління інформацією та мінімізації ризиків усієї компанії. Використовуючи верхнє меню, ви можете переміщуватися між основними блоками інформації. Закладка «Компанія» містить дашборд з даними про стан компанії та галузеві новини. Закладка «Керівник» містить модулі для вашої щоденної роботи з інформаційними потоками. Закладка «Компанія». Дашборд ТОП-менеджменту – це персонально налаштований дашборд з даними про стан вашої компанії, конкурентів, а також ключові новини та зміни законодавства, що можуть вплинути на ваш бізнес. Ми налаштовуємо дашборд спеціально для вас. Ви заповнюєте бриф, ми займаємося всіма налаштуваннями. Давайте уважніше поглянемо на дані, які збираються у дашборді. Персональна стрічка новин. Персонально налаштована стрічка новин показує найважливіші публікації, що стосуються вашого бізнесу, і нічого зайвого. Моніторинг репутації. Моніторинг репутації вашої компанії, що збирається за допомогою функціоналу Semantrum, який використовує у своїй роботі штучний інтелект. Також ви можете бачити порівняння вашої медіаактивності та ваших конкурентів з оцінкою тональності нейтральні, негативні або ж позитивні. Діяльність конкурентів та партнерів. Діяльність конкурентів та партнерів тепер як на долоні. Один клік і ви бачите повне досьє. Радимо переглянути розділ санкцій, щоб упевнитись, що серед ваших партнерів немає санкційних осіб чи компаній. Зверніть увагу на зв'язки. На одному екрані ви можете побачити зв'язки компанії у зручному графічному вигляді. Варто зазначити, що функціонал «Contr Agent», який виконує цю аналітику, також знаходиться на вашому робочому столі. Судові рішення. У LIGA триста шістдесят ви тримаєте руку на пульсі всіх судових рішень, що стосуються вашої компанії або ваших конкурентів чи партнерів. Обмін інформацією з дашборда. Зверніть увагу на іконки Teams та копіювання посилання. Інформацію з дашборда можливо легко поширити, щоб обговорити з колегами. Тому LIGA триста шістдесят ідеально для командної роботи. Закладка «Керівник». Закладка «Керівник» – це набір практичного функціоналу, який дозволяє вам працювати з інформацією та документами. Коли ви обираєте якийсь з функціоналів, на нижньому рівні меню «Швидкий доступ» ви зазвичай побачите на головну цього функціоналу і найзначніші дії, що ви можете виконувати у цьому функціоналі. Коли ви натиснете на будь-яку з іконок цього меню, то функціонал відкриється у новому вікні. Корисний функціонал закладки «Керівник» містить інформаційно-правову систему, це великий інформаційний блок з усією базою законодавства.
Особливо зверніть увагу на такі модулі, як новації, зручний навігатор серед основних нововведень у законодавстві із щоденним аналітико-правовим супроводом. Це систематизований перелік законодавчих нововведень для бізнесу, який підтримується у актуальному стані. Правова картина дня, де зібрана в одному модулі вся ключова правова інформація за поточний день. Новини, події, аналіз, документи. Модуль надає огляд та аналіз ключових законодавчих подій дня, суттєвих для компанії та бізнесу у цілому. Алгоритми дій для бізнесу. Містить покрокові інструкції, алгоритми дій під час вирішення бізнес-завдань, подані у вигляді інфографіки. Ситуація для бізнесу, де ви отримаєте спеціалізовані описи важливих для бізнесу тематик, які допоможуть швидко орієнтуватися в суті питання, що виникло. Модуль містить спеціально розроблені описи окремих бізнес-питань, що найчастіше виникають на рівні керівника, які допоможуть йому орієнтуватися в правових і практичних аспектах ситуації, що виникла, а також підкажуть можливі кроки її вирішення. Мистецтво оборони містить прості покрокові інструкції при перевірці контролюючих органів для різноманітних співробітників вашої компанії. Contr Agent – аналітична система перевірки та моніторингу контрагентів. Переглядайте досьє, податкові борги, судові рішення або зв'язки будь-якої компанії або ФОП чи фізичної особи. Завжди важливо знати, чи ваш контрагент не доданий до санкційного списку тієї чи іншої держави. Окрім того, якщо ви працюєте чи плануєте розпочати роботу із компанією із Великобританії, ви можете переглянути її досьє, активний чи неактивний статус, стан, дані про бенефіціарів, зв'язки компанії та керуючих персон. Щоб швидко бачити ситуацію по цікавим вам об'єктам, скористайтесь віджитом «Бізнес-розвідка» на робочому столі. Semantrum. У цьому функціоналі ви зможете отримати детальну аналітику про репутацію компаній або персон, які ми додаємо за вашим бажанням. Ви можете перейти у стрічку з цікавими вам публікацій у Семантрумі, якщо натиснете на моніторинг згадок. Тут ви можете експортувати дані у звіт у форматі Word або Excel і отримати результат медіаактивності за різними параметрами, наприклад, динаміка згадувань та лінія тренду, тональність, джерела тощо. Щоб швидко переглянути публікації про цікаві вам об'єкти, скористайтесь віджитом «Контроль репутації» на робочому столі.
Смарт-сигнали. На робочому столі керівника ви також можете отримувати сповіщення про події, які поставили на моніторинг. Наприклад, ви можете контролювати надходження нових документів, законодавства за потрібною вам темою або зміни статусів ваших партнерів чи конкурентів. Це смарт-сигнали. Усі продукти. Хочемо зазначити, що у розділі «Усі продукти» ви побачите всі рішення, функціонал та продукти LIGA ZAKON. Деякі з них представлені у форматі демо-доступу, де відкритий лише певний функціонал, наприклад, контрактор. Але ви можете отримати повний доступ до будь-якого продукту, якщо придбаєте його додатково. У нас ще є багато цікавого і корисного функціоналу, тому якщо ви хочете дізнатися більше, просто зв'яжіться з вашим менеджером. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання щодо роботи у LIGA триста шістдесят, ви можете поставити запитання онлайн, скориставшись чат-ботом, або поставити їх менеджерам інформаційної та технічної підтримки LIGA ZAKON. Ми працюємо для вас двадцять чотири на сім. Вдалої роботи!